Херсонщина. Майже чотири сотні снарядів випустили по території області. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Знищили церкву та магазини в Білозерці. Одна людина постраждала.
Це територія церкви. Сюди був прильот авіабомби, метрів шість глибиною, діаметром, мабуть, метрів п'ятнадцять. Оце все, що залишилось від церкви.
Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці, що на Донеччині. Пошкодили житловий будинок та інфраструктурний об'єкт. Гучна ніч видалася і в Запорізькій області. Її росіяни шістдесят сім разів обстріляли з дронів, літаків та артилерії. Під обстрілами і Сумщина. Під вогонь потрапили одразу чотири громади. Зафіксували сімдесят прильотів з мінометів, артилерії та гранатометів. Люди неушкоджені. Внаслідок обстрілу на території одного підприємства пошкоджені електромережі, гараж та пилорама. За даними Генштабу, ворог зосереджує наступи одразу на трьох напрямках. Окупанти б'ють рекорди з використання різної зброї. Найзапекліші бої за Бахмут. Наші бійці дають гідну відсіч. За добу відбили до півсотні атак та ліквідували шістсот сорок окупантів.
Збито два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Зала» та «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс, чотири райони зосередження особового складу та радіолокаційну станцію агресора.
А це кадри третьої штурмової бригади. Наші хлопці знищують окупантів у боях, штурмують росіян на складній ділянці фронту. Ворог блокує зв'язок, а бої відбуваються у мокрих земляних траншеях. Нині ця дорога – єдиний асфальтний шлях до Бахмуту.
Якщо пекло, яке описують, є, воно виглядає те, що відбувається зараз в самому Бахмуті і на підступах. Незважаючи на це, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, і секторально сили оборони мають успіх не тільки в утриманні позиції, а й в проведенні ударно-штурмових дій, вибиття противника з займаних ним позицій.
Естонські інструктори підготували тисячу українських військових. Про це повідомив речник Генштабу Естонії Март Вендла. За його словами, українські артилеристи вже на передовій і за відгуками працюють успішно та професійно.
Росію можна зупинити, це спільний інтерес, зупинити силою наших воїнів на передовій, нашою зброєю, як українською, так і тією, яку ми отримуємо від партнерів.
А у Генштабі попереджають про високу ймовірність масованих ракетних та авіаційних ударів. В Чорному морі кількість своїх кораблів росіяни збільшили вдвічі. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.